Сьогодні хочу розказати вам про пасивні силіконові приманки для окуня. Робив я вже таке відео ще 3 роки тому, але вважаю доцільним його переробити зараз, тому що багато чого змінилося з тих пір. Багато приманок, які були тоді, зникли взагалі з вітрин магазинів, дещо змінилось в моїх коробках і так далі. А саме головне, що варто українізувати контент на нашому каналі, подати нові знання і все таке інше. Пасивна приманка – це є синонімом слова пасивна риба. І відповідно працює ця пасивна приманка найкраще в сезон, коли ця риба пасивна, тобто з там пізньої осені, десь там типу кінець жовтня, початок листопада, і до середини, може до кінця квітня, до того, як окунь віднерестився. Щойно він віднерестився, починає активно жерти, пасивки, як правило, втрачають свою прям неперевершену цінність і в мене трошки зміщаються в сторону, їх місце займають більш активні приманки. На початку хочу вам подякувати за перегляд цього відео, за те, що ви підписались на канал, поставили лайк. А якщо ви ще й написали комент, де вказали, який ваш топ по приманкам, то взагалі подвійний лайк, тому що, по-перше, це нам допоможе правильно розуміти ваші потреби, правильно підбирати свій асортимент. По-друге, це допоможе Ютубу просувати наше відео. Тепер про те, для кого, для чого це відео зроблено. Воно зроблено для новачків, для тих, хто ловить з берега окуня. З берега ловлять найчастіше дрібного або середнього окуня, тобто там тин-тин-тин, ну там, ну, не знаю, пів кіло – це вже за щастя. Відповідно, приманки, про які ми говоримо, і знов-таки з акцентом на те, що це ловля пасивної риби, пасивними проводками і так далі, це дрібні приманки, це, ну, типа, від там, 3 дюймів і до прям дюйма-дюйма, ну, зовсім маленьких, таких маленьких, що аж прямо аж майже не видно. При потребі у кожного із типів цих приманок є модельний ряд. Більше, менше, менше, відповідно, по умовам ви можете вибрати вказану приманку в будь-якому з цих розмірів. Якщо порівняти з попереднім відео, де у мене були тільки оригінальні японські приманки, тут зайшло якраз декілька копій в чистий, чистий топ, тому що оригінали зникли. От просто зникли, їх в принципі нема. Тобто можна або не ловити взагалі на цей типаж, або ловити тільки на копію. Ще дуже позитивний момент, який вам варто враховувати, те, що пасивка – це сама правильна і сама краща приманка з точки зору летючості, тому що в неї немає оцього великого об'ємного хвоста, літати вона, відповідно, буде класно. Навіть на легких вагах грузів вона полетить набагато далі, ніж там твістер або віброхвіст. Тепер прилетіли до місця номер 5. Місцем номер 5 у нас опиняється полуслаг, полухробак. Називається він Keitech Live Impact в розмірі 2,5 дюйма. Є він 3 дюйма, 3,5, але якщо говорити про ловлю саме окуня, оцього от пасивного в цей період, то 2,5 і не більше. Більше не пробуйте, не варто. Якщо говорити про геометрію цієї приманки, то це, по суті, наш Swing Impact кейтековський, тільки з обкушеним хвостом і з такою екзотичною формою цього обкуса, щоб такий V-подібний V-подібний тоненький хвостик. Це якраз його певна фішка. Якщо оснащувати його в варіанті для рознесеної оснастки, для відвідного поводка, наприклад, то оснащувати його треба отак, от, щоб хвіст був розташований, і тоді при правильних проводках ця приманка ще може і рискати. У всіх інших варіантах оснащення вона буде типу, без різниці. Хоч так її оснастили, хоч так, хоч так, хоч так, на шарнірі працюватиме в будь-якому виді. І це якраз в плюсі, тому що ну, в одному положенні завели гак, розбилося чуть тіло після клювак риби, ну просто провернули приманки, в іншому місці вивели гак. До речі, моменти, що стосуються типу, там, гачків, проводок, кольорів, там, коротше, всього от супутнього, я їх буду подавати окремими блоками, тому що, ну, по суті, вони будуть повторюватися із приманки в приманку, тобто кольорова гама спільна, принципи проводок, оснащення теж спільні. Якщо є дещо, що відрізняється, то я буду на цьому окремо акцентуватись. Тож, оце от у нас п'яте місце. Раніше воно у мене було десь там шосте-сьоме, але я ж кажу, пару претендентів, на жаль, зникли з вітрин повністю, або, наприклад, перестали так класно працювати. Наприклад, Цунік от у мене щось, на жаль, перестав працювати. Тепер, що стосується відвідного поводка, про який я сказав, класною опцією всієї цієї пасивки буде те, що на відвідному вона буде працювати просто шикарно. Єдине, що деякі приманки будуть вимагати правильного оснащення. Тобто, от якщо це слаг якийсь, типа от нашого сексіка, або отут, де є такий чітко орієнтований плоский хвіст, то їх треба оснащувати в такій площині, щоб приманка могла рискати на проводках. І проводка у відвідного теж буде мати певні відмінності. Вона, окрім рівномірної проводки повільної, якоїсь рівномірної з паузами, буде ще іноді включати і короткі ривочки, такі потяжечки. Це для того, щоб приманка могла робити мінімальне відхилення з боку в бік, іноді це може включити пасивну рибу. Таке от, типу, називаємо це мікротвічинг силіконом. Місце номер 4. Тут якраз попадає у нас приманка, котра є копією, а не оригіналом. Називається вона Select Javik в розмірах 2,2, 1,8 дюйма. Можуть бути в інших розмірах копії. Чому вона на столі? Тому що оригінальний Imakatsu Java Stick перестав випускатися вже, напевно, років так 5. Якщо на момент запису минулої передачі його ще можна було десь знайти, то зараз знайти нереально в принципі. Тому обирайте свій варіант копії Imakatsu Java Stick. Головне, обирайте її в правильному їстівному матеріалі, м'якому матеріалі, який дозволяє їй от прям на мінімальних рухах прям шикарно-шикарно рухатись, і щоб воно не пахло умовно там автопокришками, щоб і рибі це теж було приємно хавати. Тепер, що стосується головного питання, яке задають початківці про цю приманку, як її варто оснащувати? Чи щоб вона грала в вертикальній площині своїм хвостиком, чи щоб вона отак от грала. Моя ніяк науково не підтверджена думка свідчить, що варто грати в вертикальній площині. Відповідно, я її оснащую гачком під саму цю тонку перемичку.
Відкритим одинарником. Як правило, у мене це відкритий одинарник для цієї приманки. Тому що, наприклад, для попередньої приманки це може бути офсет. Ну, для одного взагалі офсет – це основа, тому що він правильно орієнтує приманку. Це може бути відкритий одинарник. В деяких випадках це може бути двійник, але це, ну, типа, не для пасивної риби. То от джавік оснащується одинарником, відкритим. Іноді можуть бути варіанти, коли ловиш по всякій тіні, отака от, типа, джиголівочка з офсетом. О, це якщо мені треба по якійсь тіні, такій от, де зачіпляється все за гачок, пройтись і там проловити. Так от, правильні кольори. Пасивні приманки в сезон якраз пасивного окуня, на мою думку, мають бути темні. Ватермелони, грінпамкіни, якісь фіолети, машинне масло, джонбаги, там, тра-та-та-та-та, грін... Ну, коротше, от все темне, все холодне, іноді можна комбіноване. Оце прям працює шикарно. Кислота працює в сезон більш активної риби. Коли я ж кажу, пасивка, як правило, від'їжджає на задній план і, ну, типа, можна да, можна ні. Єдиний момент, який працює по пасивці і кислоті, це те, що вона в такий сезон може приваблювати щуку. Але топ у нас по окуню, тому я ж кажу, і кислота у нас рідше буває в справі. Прилітаємо ми до місця номер 3. Місце номер 3 – це рейнсовський баблін-шейкер. Отака от приманка, фішкою якої є вся от булава, назвемо її, на кінці хвоста. Якщо у джавастіка хвостик у нас тоненький, як голочка, оця от антена, вона теж достатньо рухома, але вона, ну, типа, не створює такої масивної і амплітудної гри. А часто це потрібно, тому що одна із приманок, яка вибула з цього рейтингу, була у мене така рейнсовська кік-трік, вона мала ще більш масивну булаву, і це, типа, прям шикарно працює якраз от в цій от складовій. Тіло у цієї приманки таке дещо овальне, тобто ви її можете оснащувати і, ну, типу, от коли от вона двокольорова, це класно видно, типу, це так овал в цій площині. І щоб так грала вона булавою, можете так розвертати, вона і так буде грати, тому що вона рухома в будь-якій площині нормально оснащується. Офсет, якщо для відвідного, відкритий одинарник, але саме головне, відкритий одинарник не якийсь отакий великий, яким я от показово оснастив, а якийсь більш легкий, тому що, ну, типу, великий важкий гачок, він переобтяжує приманку і знов-таки буде все не ок з її роботою і грою. Якщо говорити про розмір, то вона у нас мінімальна є 3-дюймова, є 4-дюймова, але це вже судакова взагалі тема. То бувають ситуації, коли цю приманку потрібно запропонувати дуже дрібному окуню з його дрібною пащею. І тоді ці 3 дюйма, ну, туди типа не супер класно пакуються. Тоді це все вирішується, ну, я не знаю, просто береться там ножичок, у мене там якийсь на риболовлі, підрізається приманка по потрібний вам розмір, опс, підрізалась, От. Стала умовно двохдюймовою, оснастилася на правильному якомусь маленькому гачку, має ту ж саму рухливість, але нормально пакується навіть отакому окуню в пащу. Зауважте це. Тобто, як то кажуть, опція великої приманки, то що її завжди можна зробити меншою. А от меншою якраз не розтягнеш. Вот, погнали тепер про гачки. Правильні, неправильні і всякі різні. Я от спеціально притягнув дві серії від Декоя, от, в других номерах. От, Сінго 32 і Сінго 31. Якщо так уважно придивитися, то, ну, типу, номер то однаковий, але товщина проволоки, ну, не вдвічі, ну, напевно, в півтора рази товще у оцієї серії. Це серія силова, для того, щоб боротися з нормальною рибою, ну, скажімо так, нав'язувати їй свої умови. Але оцього окуня, ну, навряд чи ви називете сильною якоюсь там великою рибою, і для нього екстра потужність не потрібна. А от ця товста проволока почне сильно якорити вашу приманку, вашого хробака, ну, він стане не таким апетитним, не таким прикольним. Відповідно, берете ту, яка оця, і вона теж прикольна, що є аж в самих-самих дрібних оцих розмірах, типу під самих-самих буках, там 12 номер. Або берете для теж дрібних хробаків SJ і SM серії теж декоївські. Ну, а якщо є потреба ловити з офсетом на відвідний, тому що я кажу, офсет і відвідний – це як слова синоніми для оснащення таких приманок, то теж типа Finesse Offset Hook, це Worm 19, тобто тонка проволока, правильна форма піддіва для того, щоб нормально просісти під час клювання окуня і дати можливість цьому окуню на гачок, відповідно, зачепитись. Тепер повертаємося до нашого рейтингу номер 2. Це приманка, назва якої перекладається як сексуальний вплив. Sexy Impact. Мінімальний розмір 2,8, є ще 3,8, але знов-таки 3,8 це не наша тема. Це такий собі типовий слаг з його от фішка, це от в цій площині, якщо так от поглянути, це таке от звуження, яке забезпечує шикарну гру саме по цьому місцю звуження. І плюс ще навіть на цій частині є оця антена, така живенька, яка теж так от класно, прикольно грає. Ця приманка, на відміну від всіх цих круглих, передбачена під оснащення конкретно в вертикальній площині, щоб вона отак от розташовувалась. Причому, що отак, що отак, різниці особливої немає. Єдине, що по різниці у неї є така невелика прорізь під офсетний гачок, яка от показує, ну, типу, куди максимально його можна виводити. То якщо ви хочете, щоб цей гачок лягав на тіло і трошки ховався за цими ребрами, то оснащувати треба так, щоб він виходив з цієї прорізі. А в іншому випадку До речі, якщо приманка десь у вас убилась під час використання, що ця, що інша, є відео у нас на каналі, як можна надати друге життя приманкам, полічити їх, там, зробити м'якше, запаяти все, що порвалось, так що буде бажання, дивіться. Отже, ця приманка – це один із королів відвідного повідця. Це прям раз. По-друге, на відміну від інших приманок, ну, от хіба що Джавік ще з джиголовкою трохи дружить, а от, ну, типа, Live Impact і Bubbling, ну, типа, в мене не дружить з джиголовою по окуню, то оця штука з джиголовою теж дружить. Вона і з двійником дружить, але знов-таки двійник – це не для пасивного окуня, це вже літом погупать по дну і активного половити. На джиголівці прям шикарно теж грає, і причому на малих вагах, там, не знаю, 2 грама, вона там по дну повзе шикарно цим своїм тілом вигинається. Єдине, що, знов-таки, 2,8 розмір, ну, типа, не для таких окунів. Ну, точно не для них. Навіть якщо ви її підріжете отак от суттєво, то оця от, ці мікроблохи його нормально зажовувати не будуть. Але, умовно, вже там поруч з розміром долоні вже все буде все як має бути, прям шикарно. Матеріал їстівний і прям, ну, в мене були випадки, коли на відвідному ця приманка закидувалась в воду, ти там просто відволікся, з кимось говориш, вона в тебе нерухомо в шарах води десь там розташована, і тільки дун-дун-дун-дун-дун-дун, як на фідер. Тобто, ну, їстівність цього матеріалу є максимально топовою, найкращою з усіх для мене Keitech в цьому плані це тупо еталонний силікон. Тепер дещо про економіку цих приманок. Пасивка найкращий з точки зору економіки типаж приманок, тому що вона неубієнна. У неї нема того хвоста, який є у віброхвоста, у твістера, за який рибі зручно хвататись, обкусувати його, об'їдати. Тому втрачати ви їх будете, як правило, тільки в зачепі, десь за корж зачепилися, там, за сітку чиюсь і так далі. Або, ну, типу, от прям 125 раз там вже окунь його стягував туди-сюди, воно на крючку розбилось, вже ніяк не запаюється, не лічиться, то тоді вже або під двійник, або в смітник. Тепер друге по економіці. Звертайте увагу на кількість приманок в пачці. Ви здивуєтесь, що, наприклад, такий бренд, як Reigns, японський, має досить класну ціну, як за одиницю приманки. І ще один момент, то що пасивки при всіх інших рівних умовах, як правило, у виробника більше. Тобто, умовно, якщо там Reigns має якихось віброхвостів в такому розмірі в пачці там 12 штук, там 13 штук, то пасивки може бути 15, 18, там може навіть 20. Тому, я ж кажу, це саме економічно вигідний клас приманок. Їх багато, вони дешевші і вони не убиваються. Прям, вообще, як то кажуть, три в одну мішень. Тепер щодо проводки. Ну, типу, таки пасивка, пасивна приманка, пасивна проводка. Пасивним у нас що буває? Волочіння по дну. От якраз по твердому дну є сенс її волокти, повільно, пауза, повільно, пауза. Можна робити одинарні підриви, невисокі.
Пауза. Чим пасивніша риба, тим більша пауза між цими підривами. Якщо ловите на відвідний, так само може бути там потяжечка по твердому дну, пауза, там серія 2 ривочки, пауза. Тобто ви, як то кажуть, граєте від активності риби. Якщо вона на більш активну проводку відгукується, то не затягуйте цей процес. Якщо не хоче, то робіть це повільніше, дрібніше приманки, темніше кольори і так далі. Ну, якщо вже вона і це проігнорує, то або йдіть ловити іншу рибу, або йдіть додому і дивіться наші свіжі відео на Ютубі. Тепер, дорешті, добралися до місця номер 1. Тут у мене знов-таки копії. Тут, по суті, попало дві приманки, і кожна з них має свої фішки і позитиви. Це фішаповська танта, селектовський снек і трошки вам історії для тих, хто не так давно ловить рибу, або навіть, ну, типу, менше 10 років. От дивіться на цю приманку, да? Ви можете подумати, що це у мене танта в руках. Але ні. Ця приманка називається Vagabond Airbait Slim в розмірі 3,8. Тобто колись вона була отаким хробаком, потім розумним хлопакам з фішапа прийшла думка це все зрізати, і це стало просто окремою приманкою під назвою Танта. Молодці, красавчики, респект. Ми зробили свою версію, в неї дещо відмінне тіло, але будемо казати, що це все одно сегмент ребристих хробаків. Там ще був, крім отакого сліма, ще був звичайний класичний Airbait, який у мене теж був в минулому топі, але це все знов-таки, це, як то кажуть, залишки минулої розкоші, тому що це знайти вже ніде неможливо, вже років теж як 5 його фіг де купиш. У мене є трошки, але це прям виключно як колекційні зразки. Які переваги фішапа в цій двійці? Це те, що у нього є розмір 1 дюйм. Це прям класно. Ну, дивіться, яка блоха маленька. У селекта в цьому плані, типа, мінімальний розмір 1,5 дюйма. Як бачите, різниця досить суттєва. Але я знаю, що ведеться робота над розміром 1 дюйм і в селекті. Відповідно, сподіваюся, що наздоженуть і, відповідно, буде тут паритет. Тепер будемо говорити про переваги селекта в цій парі. Це його цінова політика. Він коштує дешевше, ніж фішап. Так що тут ви собі самі вибираєте, кольорова гама класна у обох брендів, тобто ви можете класно обрати собі будь-що. Ще хочу вам нагадати про пару приманок, які теж варті уваги, якщо ви їх зможете десь знайти. Це вся серія Рейнса під, скажімо так, розділом Аджі, тобто Ставрідова. Це там Аджі Міт, Аджі Рінджер, ну і багато-багато інших в маленьких розмірах, в темних кольорах. Будуть теж класно працювати. Хотів сказати коротко про взаємозалежність того, що любите ви, з тим, що продається на вітринах наших магазинів. Цю приманку мережа ібіс возила якийсь час тому, але вона, не знаю з яких причин, не набрала популярності. Але приманка топова. І певна кількість топових приманок, як на мене, це типу рейнсовський кіктрік, там певна кількість рейнсовських аджі серій хробаків. Оцей от мікрофлік просто зникли з вітрин через те, що люди його не оцінили.
І тепер, якщо ви любили цю приманку, вам доведеться її, не знаю, там з Японії замовляти. І мені, от, наприклад, от закінчилися, я от хочу ловити наноджигом. От буду замовляти собі напряму з Японії мікрофліки. Всім ще раз дякую за перегляд цього відео, за поставлений лайк і написаний комент. Пам'ятайте, це дуже важливо і для нас, і для Ютуба. Сподіваюсь, ви будете ловити більше окунів і не забудете підписатись також і на мене, тому що я є джерело невичерпної риболовної інформації. Всім пока і до зустрічі на рибалці!